ПСАЛОМ 2, пророчий, про народження. Неприйняттям грішать царі земні, змовляються, хитрують, все-уся купують. Той, хто живе на небесах і не рахує дні, сміється, хай піщинки у пустелі порахують. Він заговорить і здійметься буревій, засліпить неготових прозрівати. Сион у хмарах завжди є стійкий, зійде цикло́н, також буде стояти. Батьківська воля сина народив, у спадщину земля перетворилась. Паси, мій сину, праведний народ, щоб об залізний жезл трухляві горщики розбились. Не марнославте шляхом, владарі, ваш час мине, як і усе минає, і будуть люди вільні на землі. Засяє вічний дух, що не згорає.